Сьогодні ми будемо готувати каву "Французька ніч" в пуровері, де кожен етап важливий. Візьмемо чашку, на чашку поставимо червоненький пуровер від першої кавообсмажувальної компанії. Далі акуратно розкриємо фільтр і вставимо в цей пуровер. До речі, фільтр для пуровера грає не останню роль, адже саме він допомагає фільтрувати дрібні частинки кави, даючи нам чистий і ароматний напій. Далі цей фільтр потрібно злегка змочити гарячою водою, щоб видалити можливий паперовий присмак. Цей етап важливий для очищення фільтра і підготовкою до екстракції. Тепер додаємо каву. Для пуровера важливий рівномірний помол і точний контроль над кількістю кави. Тепер починаємо лити гарячу воду на каву, створюючи кругові рухи. Тут головне контроль над температурою води та рівномірне зволоження кави. Завдяки цьому ми отримуємо багатий і насичений смак. Після кількох хвилин, коли вся вода пройшла через каву, в чашці з'являється готовий напій. Аромат французької ночі – це просто магія. Ноти шоколаду, фруктів і ванілі та ще й ідеальний пуровер. Все це ви можете замовити на сайті першої кавообсмажувальної компанії.